Всім міцного. Починаємо четверту частину. Значить, система вогню. Система вогню батальйона, ну, або роти, в обороні включає це підготовлені ділянки зосередженого та рубежі загороджувального вогню, як арт- артилерії, так і е, мінометів. Також ділянки зосередження вогню рот взводів. Це те, що вони со стрілкотні будуть тулити з різної, та в тому числі, що у них там є. Також зона вогню танків, Б М П, противотанкових засобів і зони суцільного багатошарового вогню з усіх видів зброї на підступах до оборони, як перед переднім краєм, на флангах, так і в проміжках між опорними пунктами рот чи взводів, ну і в глибині оборони. Також система включає підготовлений маневр вогнем на будь-який загрозливий напрямок, ну або ділянку. Система вогню створюється з урахуванням як ударів і вогню старшого командира, так і наявних вогневих засобів саме батальйону, ну або роти та їх бойових можливостей, е- і в поєднанні е- з природними перешкодами та також інженерними загородженнями. Готовність системи вогню визначається заняттям вогневими засобами відповідних позицій, ну і підготовку даних для стрільби, а також наявністю, звичайно, ракет та боєприпасів. Основу системи вогню батальйону складають противотанковий вогонь рот, штатних і доданих противотанкових засобів, артилерії прямою наводкою з урахуванням застосування на танково-небезпечних напрямках противотанкового резерву та так зване ер зе зе старшого командира. Треба пояснити, що це таке. Це значить так званий рухомий Р, загороджувальний загін ер зе зе. Це зазвичай тимчасове формування, раніше це було в сухопутних військах, що складається з підрозділів або частин інженерних військ, і які призначалися для влаштування загороджень, тобто для мінування місцевості, там, створювання якихось руйнувань в ході бою, прикриття загородами там рубежів розгортання військ, флангів, частин, з'єднань, там, стиків між ними, ну і виконання інших завдань. Тобто, простіше кажучи, це в якийсь спосіб з'ясувалося, що десь у нас там жопа лиса, і туди відправляють бистренько в спешному порядку групу реанімації, яка розставляє, мінує, чи взриває, чи підриває, чи завалює. В общем, виконує різну таку, е, як швидка допомога, роботу.
При цьому, звичайно, що основну систему вогню роти складає вогонь танків і Б М П, ну чи Б Т Р, ну Б Б М, коротше. Вогневе ураження противника в оборонному бої поділяється на загальне і безпосереднє. Значить, загальне вогневе ураження противника організовується і здійснюється виключно старшим командиром. До нього, звичайно, можуть залучатись і артилерійські підрозділи, ну або інші вогневі засоби батальйону роти для участі в зосереджених та групових вогневих ударах, а також для ураження окремих об'єктів противника. Але якби гегемон в цьому питанні – це все ж таки вогневі засоби старшого командира, до яких можемо доєднуватися. І друге, це те, що безпосередньо вогневе ураження, воно здійснюється в інтересах вирішення якихось тактичних завдань підрозділами, що ведуть оборонний бій. Основними об'єктами ураження для них є це підрозділи противника на маршрутах висування, на рубежах свого розгортання, а також вогневі засоби, які їх підтримують. Це пункти управління, засоби П П О, ну і інші якісь важливі цілі. До виконання завдань вогневого ураження залучаються штатні підрозділи батальйону, ну або роти, а також додані або підтримуючі вогневі засоби. І в залежності від обстановки, що склалася, ураження противника в оборонному бої може здійснюватися за періодами вогневої підготовки відбиття атаки противника та вогневої підтримки війська, що обороняється. Вогнева підготовка відбиття атаки противника здійснюється з моменту виявлення початку висування його головних сил із глибини або під час заняття вихідного положення для наступу і зазвичай завершується з переходом противника в атаку. Мета вогневої підготовки відбиття атаки – це завдання ураження підрозділам, які наступають, затримання їх висування, розгортання та переходу в атаку. Вона здійснюється на глибину досяжності штатних і доданих так званих підтримуючих вогневих засобів. Також під час вогневої підготовки відбиття атаки противника може здійснюватися вогнева підтримка підрозділів, які обороняються в смузі забезпечення, тобто на передовій позиції або позиції бойової охорони. До виконання цих завдань зазвичай залучають штатні і додані вогневі засоби батальйону або роти та засоби старшого командира, як правило, з тимчасових вогневих позицій. Це треба пам'ятати.
Тепер щодо вогневої підтримки військ, що обороняється. Підтримка починається з виходом противника на рубіж переходу в атаку. Здійснюється у всій глибині бойового порядку батальйона, от, роти, та триває протягом всього оборонного бою. Вона проводиться з метою нанесення ворогу втрат та недопущення його прориву в глибини нашої оборони. Звичайно, що і у випадку контратаки так само відбувається вогнева підтримка військ. Так, тепер щодо, щодо так званої четвертої складової побудови оборони батальйона. Це у нас після системи вогню йде система інженерних загороджень. Система з інженерних загороджень включає мінні поля, групи мін, вузли загороджень, різні завали, інші протитанкові та протипіхотні перешкоди, підготовлені до руйнування об'єкти, що створюються при підготовці та в ході ведення оборонного бою перед позицією бойової охорони, також перед переднім краєм, в проміжках і на флангах опорних пунктів рот взводів та в глибині району оборони батальйони або опорного пункту роти, в поєднанні з системами вогню та природними перешкодами, виходячи з замислу бою, з урахуванням маневру своїх підрозділів, а також наших сусідів. Ну і звичайно, що основи системи інженерних загороджень складають мінно-вибухові загородження. Інженерні загородження створюються і нарощуються в ході бою силами штатних підрозділів і доданими підрозділами інженерних військ, про які ми раніше говорили С З. Поряд, е, порядок руйнування об'єктів у глибині оборони е, визначається старшим командиром. Ми колись в попередніх випусках на цьому наголошували, чи звертали вашу увагу, що існує така опція, як руйнування об'єктів у глибині оборони, але визначається вона лише старшим командиром. Це така цікава опція. Значить, далі у ході підготовки оборони насамперед е- загородження створюються на напрямку можливого головного удару противника. І у подальшому ними прикриваються опорні пункти загальновійськових підрозділів на інших напрямках, а також вогневі позиції артилерії, райони розгортання К С П в тому числі. Також окремо зазначимо, що взвод матеріального забезпечення батальйона зазвичай зосереджується за другим ешелоном поблизу шляхів підвозу та евакуації. Так само пункт боєпостачання батальйону, медичний пункт і решта підрозділів забезпечення батальйону розгортається е, також за другим ешелоном або за резервом.
Також розгортається там Пе Те Ес батальйона поблизу до Ка Ес Пе батальйона, також РЕХ за першим ешелоном батальйона розміщується, також пункт боєпостачання роти, медичні пости розгортаються в опорному пункті роти в укритому місці, доступному для скритного підходу транспортних засобів. Так, тепер трошки поясним щодо абревіатури Пе Те Ес і РЕХ. Пе Те Ес – це так звані пункти технічного спостереження. Створюються розпорядженням заступників командирів підрозділів з озброєння. Основне завдання Пе Те Ес – це спостереження за озброєнням та військовою технікою своїх та приданих підрозділів на полі бою, пошук і нанесення на карту місць знаходження озброєння та військової техніки, яка вийшла з ладу, це, до речі, відносно списання техніки, в тому числі, щоб ви знали. Також визначення ступеня зараження місцевості, озброєння та військової техніки, які вийшли з ладу, ну це якби таке радіація, там п'ята десята. Вияснення стану екіпажів обслуг і водіїв, механіків водіїв, тобто що вони, як вони. Визначення причини і характеру виходу озброєння та техніки з ладу, обсяг відновлюваних робіт і необхідних для їх проведення, так мовити, сил та засобів, пошук там найближчих сховищ для розміщення озброєння та військової техніки, які вийшли з ладу, і місць зручних для розгортання ремонтних засобів свого та приданих підрозділів. От. А також такий пунктик, як пошук шляхів, зручних для підходу евакуаційних та ремонтних засобів до пошкоджених озброєння та військової техніки. Тобто вони ще і цим займаються. Щодо підрозділу РЕХ, да, це ремонтно-евакуаційна група. Коротше, це підрозділ матеріально-технічного забезпечення. Ну так, щоб якби в курсі. Теж важливий елемент, так би мовити, забезпечення батальйона в його повсякденній діяльності, включає оборону, про яку ми говоримо. І тепер увага щодо Ка Ес Пе батальйона, де він розгортається, бо у нас постійно шукають комбата. Так от, Ка Ес Пе батальйона розгортається в глибині району оборони батальйона, як правило, у важкодоступному для танків противника місці, не для особового складу батальйону, безпосередньо за ротами першого ешелону, ну або в районі опорного пункту роти другого ешелону, так званого е, загальновійськового резерву, на відстані до двох кілометрів від переднього краю оборони батальйону. Тому набоєчку я дав, де можна шукати комбата, шукаємо, знаходимо, питаємо. Ка Ес Пе роти розвертається в глибині опорного пункту на віддаленні до вісімсот метрів від свого переднього краю. Так само знаємо, де шукаємо ротного.
Це максимально до кілометра від нуля. От, К С П доданих підрозділів зазвичай розгортаються поблизу з К С П батальйона, ну або роти, або разом з ним. Так би всіх знайшли, всіх ідентифікували. Тепер давайте щодо сутності системи вогню. Е, виходячи зі змісту основних положень бойового статуту сухопутних військ З С У, основним способом знищення, ну або розгрома противника в бою, це є саме вогонь, тобто складова, да, системи вогню. Е, він розрізняється як спосіб знищення противника: перше за тактичними завданнями, друге за видами зброї, третє за способами ведення, четверте за напруженістю, п'яте за напрямком стрільби, шосте за способами стрільби і сьоме за видами вогню. Розшифровуємо кожну окремо. Значить, за тактичними е, завданнями, які вирішуються з метою знищення, придушення, виснаження, руйнування і задимлення. Значить, знищення полягає в нанесенні противнику таких втрат або пошкоджень, за яких він повністю втрачає свою боєздатність. Групова ціль вважається знищеною, якщо виведено з ладу під п'ятдесят-шістдесят відсотків її елементів. Е, Друге, придушення полягає в нанесенні противнику таких втрат або пошкоджень та в створенні таких умов, за яких він тимчасово позбавляється боєздатності, обмежується її маневр або порушується управління. Виснаження полягає в тиску на морально-психологічний стан живої сили противника, у введенні е, турбуючого вогню е, обмеженою кількістю вогневих засобів і боєприпасів у визначений час. Тому групова ціль вважається придушеною, якщо знищено під тридцять відсотків її складових, так би мовити, елементів. Четверте – це руйнування. Полягає в доведенні об'єкту противника до непридатного стану, за яких ведення подальших бойових дій для нього неможливе. І п'яте, дуже цікаве, це задимлення. Це створення димових завіс, задимлення, засліплення вогневих засобів противника, його командних і командно-спостережних пунктів, е- чи просто спостережних пунктів. При цьому для створення димових завіс, тобто аерозольних завіс, задимлення противника під час здійснення маневру можна використовувати як ручні димові засоби, так і засоби постановки аерозольного задимлення броньованою технікою, тобто танками там іншими. А також за сприятливих метеорологічних умов разом з осколково-фугасними снарядами. Також можна застосовувати димові снаряди із розрахунку один димовий снаряд на одну хвилину на кожні сто метрів фронту групової цілі, ну або на окрему ціль.
Е, додатково зазначаємо для відома, що своєчасна постановка аерозольних завіс зменшує ймовірність враження в один і два один і п'ять разів від стрілецької зброї, в тому числі гранатометів, і в чотири і п'ять разів від вогню Пе Те Ка Ер. Тобто, розуміємо, да? Протитанкових керованих ракет. Така історія, малята. Як там у Грибоєдова свіжо предання віриться з трудом, тому, як на моє імхо, є сенс трошки відхилитися, так би мовити, від плану і висвітлити порядок використання засобів аерозольного маскування. Якби одна із складових вандерваффе, як на мій погляд. Але це ми зробимо, мабуть, в іншому випуску. Для цього якби достатньо, поки треба закріпити теорію. Де, як чуєте, сьогодні накомандувався голос трошки просів, тож тримаємо стрій.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.